Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий класний подвійний вентилятор. Він підключається від U S B. Ви можете його підключати від ноутбука, від павербанка, в автомобілі, на природі, де вам зручно, де вам потрібно його використовувати. Він має кнопку включення-виключення. Ось так регулюються ці головки. В різні сторони можна направляти. До нього в комплекті йде ось така присоска. Ось вона так вставляється. Ось так він дує, дуже класно. Ось такий вентилятор. Якщо він вам сподобався, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.